Робимо швидкий огляд такого пакунку, який дають в канадській Сефорі, коли ти скупляєшся від п'ятдесяти доларів. Поїхали, подивимося, що тут у нас є. А, так, перше, що ми маємо, це ось такий малесенький б'юті-блендер. Далі, а, далі в нас... Ой, що це таке? Хочу швидко записати відео. Так, не мішайте мені, будь ласка. Так, це від Huda Beauty ось такий спрей. Певно, що це фіксуючий спрей. Скільки тут? шість мілілітрів. Ну, достатньо така цікава travel-версія. Непогано. Поїхали далі, поїхали далі. Далі у нас маскара. Ось така туш від Sephora. Мене кіт теж хоче дізнатись, що тут, що тут в Sephora дають. А, ось така малесенька туш. Ну, подивимося, скільки тут. Тут в нас один і п'ять грамів. Далі. Далі у нас тут м, Yummy Skin. Я ніколи не бачила а, цей бренд. Але тут в нас тональні. Тональні будемо пробувати. Далі від Tarte. Ось такий консилер, теж різні відтіночки. Будемо теж тестувати. Далі, далі від NARS консилер. Боже, в мене тепер консилер буде на год вперед. І ось ще один консилер від Tarte. Окей. Що у нас далі? Далі від Anastasia, теж Beverly Hills, теж консилер. А від Hourglass теж в нас це консилер, але матовий такий. Різні відтіночки. Коротше, ось, ось така штучка. Далі, далі в нас від Fenty Beauty, теж консилер. І від Rare Beauty, теж консилер. Ось такий швидесенький огляд.
Підписуйтесь на мене, в мене тут про б'юті.